Який обрати мотоблочок, клинопасовий або з прямим приводом? Який обрати мотоблочок? WEIMA дев'ятсот ем три або WEIMA тисяча сто C шість? Такі питання дуже часто прилітають до нас, і всі, хто замовили мотоблочки, саме ці, що я назвав, дуже задоволені. Чому? Сьогодні будемо з вами розбиратися. Починаємо! Вітаємо вас, шановні наші глядачі, вітаємо вас на каналі BULATOCHKA INFO, вітаємо вас сердечно на каналі bulatochka polska. І сьогодні в нашому огляді два мотоблочки з навісним обладнанням. Ці мотоблочки найбільше обирають наші підписники. Це мотоблочок WEIMA DELUXE WM дев'ятсот ем три, отаманша, це наш з вами горобчик. І поруч стоїть мотоблочок WEIMA тисяча сто C шість. Це мотоблочок, який, як я його називав, як автомобіль Ланос. Все надійне, все сучасне і на все є запчастини. Чому обирають їх? Зараз я вам буду про це розповідати. Про надійність техніки WEIMA вже ходять легенди. Дивіться, двигун сім кінських сил, тип двигуна сто сімдесят. В цьому мотоблоці такий же самий стоїть двигун сім кінських сил. Тобто двигуни однакові. Йдемо далі. Дивіться, саме у цього мотоблочка йде клинопасовий привід. Тут йде трьохручовий шків, два ремені йдуть на привід до коробки. Тут у нас, у нас йде мотоблочок з прямим приводом, тобто щеплення у масляній ванні. Далі саме цікаве. Саме цікаве, це коли ці мотоблочки були з коробкою два плюс один, вони стрибали. Ну, скажімо, не як горобчик, а вже як стрибунець, і власник цього мотоблока бігав і не мог нічого зробити. Лише для фрезерування. Потім завод-виробник розробив ось саме цю коробку, коробка, яка має першу зменшену швидкість три плюс один. Ось покажи, будь ласка, як воно все виглядає. Коли з'явилась ось ця коробочка три плюс один, в цей мотоблок закохалась вся мотоблочна спільнота. Зараз вже є ще вал відбору потужності. Тобто після цього, як з'явилась зменшена швидкість, цей мотоблок всі, хто взяли, всі задоволені. Ну і тепер настала епоха ось цього мотоблока. Тобто розповісти вам про нього. Це мотоблок тисяча сто тридцять шість або чотири плюс два. Раніше цей мотоблок також був два плюс один. І також він, як стрибунець, за ним людина бігала по городу і не знала, що зробити, окрім фрезерування. Саме зараз, коли з'явилась збель-, збільшена, зменшена, цей мотоблок закохалась друга більшість, е, мотоблокерів. Тобто, коли інженери виробника WEIMA розробили зменшені швидкості, ці мотоблоки взагалі стали топчиком на ринку. Звісно, їх почали копіювати, з'явились інші, але WEIMA була завжди перша. Тому що вона співпрацює з нами і має дуже крутючий зворотній зв'язок.
І потім, коли цей мотоблок вже має чотири швидкості вперед, дві назад, у нього з'явилась опція вмикаємий, вимикаємий вал відбору потужності. Саме ця опція, якої ні в кого немає. І після цього сюди стала вже можливість, точніше з'явилась можливість ставити активну фрезу, роторну косарку, дуже кручуща роторна косарка, помпочка, все, що забажаєте. Саме цей мотоблочок, саме тисяча сто це три шість, має можливість встановлення ноги див. Є такі комплектації, які вже йдуть в комплектації з ногою див, але нагадаю, що у нас є можливість, точніше, у вас є можливість дозамовити ногу див і встановити на мотоблочок, і ось так дуже легко розвертатись. Тобто вижимає важелі, він сам розвертається. На WEIMA дев'ятсот ем три таке зробити поки неможливо, тому що сам редуктор тут йде чавунний і досить надійний. Вал двадцять чотири міліметри, на ось цьому мотоблочці тридцять два міліметри. Чому тут вал товщий? Тому що тут ширина захвату фрези, вона більша, тисяча сто міліметрів. Тут у нас ширина захвату фрези дев'ятсот міліметрів. Але глибина обробітку і тут, і тут до трьохсот міліметрів. Ось такі характеристики у цих мотоблоків. Ну і звісно, співпрацюючи з нами, мотоблок без навісного обладнання не вартує нічого, тому що для того, щоб виконувати, е, дуже багато робіт, потрібне навісне обладнання. І нашим партнером є виробнича компанія «Агромарка», яка кожного разу вдосконалює навісне обладнання. Саме цей зчіпний пристрій, як ви бачите, ось тут написано «Агромарка», він буде зараз встановлений мною до мотоблочка WEIMA дев'ятсот ем три. Встановили плужок, це називається плуг великий. Саме у цій щіпці ви дуже багато пишете, є ось це регулювання, яке, за допомогою якого можна змінювати ось цей кут нахилу. І ось ця наша новиночка, зчіпний пристрій Модерн. Він буде встановлений на мотоблочок тисяча сто це три шість. І нагадаю, що саме, саме цей зчіпний пристрій має дуже широке застосування. Тобто можна вставлю, встановлювати все навісне обладнання з полосою і з профільною трубою. Ви багато пишете, що можливо ось тут поставить би таке регулювання. І самі кмітливі побачили, що тут можна регулювати щіпку ось так, в залежності від колищаток, які стоять на мотоблоках. Хочу показати фрезу. Фреза йде ось така на WEIMA дев'ятсот ем три. Можна її збирати на три ножі, можна збирати на чотири ножі. У техніки WEIMA DELUXE йдуть диски захисту рослин. Ну і ось така фреза на чотири секції йде на тисячу сто це три шість. На техніку WEIMA DELUXE йдуть, ще нагадаю, диски захисту рослин. І саме ці мотоблочки це три шість, бі е шість Diff, вони є в серії WEIMA DELUXE. Серія WEIMA DELUXE завжди компонується ногою Diff, рулька М, красивучий дизайн. І на техніку WEIMA DELUXE йде трохи більша гарантія. Ну і що, зараз я Давайте перед тим, як запускати, під'єдную навісне обладнання. І разом з навісним обладнанням я вам все покажу. Знімаємо рідну щіпку і сошничок. Так, сюди ми ставимо навісне обладнання серії Модерн. Саме зараз йде сезон прибирання картопельки. І я вам дуже покажу гарний варіант, чим можна прибрати картопельку. Звісно, це не вібраційна картоплекопачка, але дивіться, як вона зручно встановлюється. Вона не заважає ногам. І що залишається показати. Обов'язково перевіряємо нейтралічку. Ось так. Стоп двигуна. На бензиновому двигуні при запуску я оберти не чіпаю. Підходжу, закриваю заслонку, завів і прибрав заслоночку. Давайте приберу підніжечку. Завжди приємно чути, як відгукується двигун. Так, перша зменшена. І ось так починаємо рухатись. Зараз я отак виїду. Ось так. Можна налаштувати руль під себе, як забажаєте. Можна налаштувати кут входу картоплекопачки, також як забажаєте. Але бачите, наскільки зручно. Ось тут дуже круто, якби була нога див. Але хто може собі дозволити ногу див, обирайте. Але дивіться, як тихенько працює і класно виглядає ось ця картинка, коли ти за мотоблоком не бігаєш, не бігаєш і не стрибаєш. Так, ладно, це я ставлю на місце. Нейтралічка. Weima тисяча сто C шість. Надійність як ланос. Але в мотоблочному світі, як кажуть, це така робоча-робоча лошадка. Раджу для тих, хто мріє про мотоблочок не з клинопасовим приводом. Ну, а зараз беру мотоблочок з клинопасовим приводом. Ось так. Знімаю рідну щіпочку. Хочу показати, що тут щіпка стоїть під два пальця. Можливо, хто не знав. Так, щоб не загубити ці стопори. Сюди. І ставлю. Так. Один мені знадобиться. Ставлю щіпочку з плужочку. Дивіться, наскільки все продумано. Що значить навісне обладнання від виробника Агромарка, яка, яке адаптовано вже до техніки WEIMA.
Ось так все зробили. І відразу хочу маленький анонс зробити, що незабаром ми під'єднаємо до weima дев'ятсот ем три ось такий плужочок і до мотоблочка сі тридцять шість і спробуємо орати. Покажемо, як ця техніка впорається чи не впорається з плугом. Буде цікаво. Але для того підпишіться, можливо, задайте запитання, що ви ще бажаєте побачити. Ну, а мені залишається показати нашу отаманшу. Он. Так, стоп двигуна, закриваю заслоночку. Завів. Взагалі, мотоблок топчик. І взагалі для людей, скажімо так, які цінують комфорт, це крутий вибір. Дивіться. Перша швидкість. Виїжджав. Давайте знову виїду туди. Звісно, хтось із вас напише, що ж ти на асфальті з плугом їздиш. Але, шановні, я лише показую, наскільки зручно користуватись цією технікою. Ось так. Дійсно, мені також цікаво, як він впорається з плугом, але незабаром ми з вами це все побачимо. Але, як ви бачите, ось ця зменшена швидкість надала цьому мотоблоку дуже великої привабливості. І саме цей мотоблок зараз обирають більшість людей, які цінують комфорт. Ну і, шановні наші глядачі, висновок один. Коли у цих мотоблоків з'явилась зменшена швидкість, всі, хто мають ці мотоблоки, залишились дуже задоволеними. Саме зараз я звернусь до власників weima дев'ятсот ем три, weima тисяча сто сі тридцять шість або Е шість Diff. Будь ласка, маючи цю техніку, напишіть в коментарях, наскільки зручним і надійним став для вас цей помічник. Наскільки ці мотоблоки замінили саме те, що ви хотіли. Наскільки ці мотоблоки полегшили вам працю на земельній ділянці. Ну, а від себе хочу сказати, що з кожним разом ми вдосконалюємо навісне обладнання і разом виробник WEIMA і виробник навісного обладнання Агромарка зможуть стати топчиком на ринку України. Виходимо на європейські ринки, тому що, шановні, завжди у нас є ціль, і ми йдемо разом з вами до неї. Дякую, що ви з нами. Чекаю вас в коментарях. Хто не підписався, обов'язково підпишіться, тому що буде ще цікавіше.